Мене звати Святослав, прізвище моє Москаленко. Я маю невеличке підприємство, практично сімейне, яке займається впровадженням касових апаратів в регіоні. Стабільна була робота, стабільна оплата. Люди в більшості знають, я, в принципі, корінний ірпінчанин, так що жив тут давно. Отак, війна почалася, звісно, ніхто не вірив в це зовсім взагалі. Тому що до останнього дня, навіть уже коли вона почалася, не вірилося, що це йде війна. У мене в місті живуть батьки, дочка, тобто ми всі ірпінчани, живемо просто в різних місцях в Ірпені. І дуже сильно нервувалися батьки, дочка, кажуть, що літаки літають, бомблять, стріляють. А ми з дружиною пішли в тероборону, щоб десь прикласти свої зусилля. От, і я їх переконував, що тікати не треба взагалі, що все буде добре, що люди є, ми Ірпінь захистимо точно. От. Ну, тоді ще ми не знали, що справжнє обличчя війни це страшно взагалі для любої людини, мабуть, а навіть для нас, непідготовлених. Тобто ми до військової справи взагалі не мали ніякого відношення. Просто в мене дружина медик, тому ми так старалися вдвох прикласти свої зусилля. От. Ну, до останнього часу навіть вже війна йшла, переконував батьків, що їхати не треба, нічого. А вже потім, коли почалися сумнозвісні події в Бучі, коли бої почалися, коли вже підійшло фронт під сам Ірпінь, то 5 березня я зрозумів, що це вже, ну, я дуже переживав, бо відповідаю за сім'ю, за родину. Я зрозумів, що потрібно рятувати батьків, рятувати дочку. Я їм подзвонив 5 числа з самого ранку, сказав, що в них 5 хвилин, 10, що вони збиралися, просто підскочив, вкинув їх, посадив їх в машину, вивіз до мосту. Міст уже підірваний був. Багато людей рятувалися. Я їх перевів на ту сторону, посадив батьків в автобуси, дочку посадив в машину, яка там хтось допомагав. Ну, а дружина сказала, що я без тебе нікуди не поїду. Тобто ми взагалі разом весь час не мислимо себе, щоб бути окремо, кудись рятуватися, коли один залишається, то й друга. Тобто я всіх відправив, вже такий великий тягар з душі спав, що за них я можу не переживати. Хоча батьки в мене досить у віці, і мама перенесла онкологію перед хімією і так далі. Я переживав, звісно, як вони доберуться, але було легше, що вони будуть живі, а там Україна велика, люди допоможуть.
їм. От, а ми вже залишилися тут, і дуже страшно було, коли 5 числа, коли я повернувся в Ласточку, це такий санаторій, де ми знаходились. Коли <clears throat> пішли танки російські, почався бій страшний, коли це взагалі було якийсь, ну, якийсь американський бойовик, але наяву. Просто мозок ніяк не може це засвоїти, що це було на самому ділі, тому що все горіли, казарми горіли, там поряд стояли. Наш БТР підпалив їхній бензовоз. Тобто я людина взагалі мирна, ніколи не тримав зброю в руках, але те, що навколо відбувалося, це було досить страшно. Але, ну, <laughs> прийняв уже організм, мабуть, мобілізувався. Ну, першу ніч ми переховувалися там в сусідньому будинку, тому що Ласточка була розгромлена вся, вся горіла, вся була сплюндрована, розстріляна. Дуже страшно було, це зараз ми вже знаємо, навіть не скільки постріли з гармати танка, скільки 30-мм кулемет, який танковий, який розрізав величезні опори електричні, як масло. Просто ці падали стовпи, це все диміло, в диму, сизо було взагалі. Тобто, ну, настільки повітря чистого не було, це все якась кіптява, дим, зруйновані будинки, причому було дивно, що вони стріляють по житловим будинкам, що хати, це всі дроти порвані, це було жахливо. Другу, саме страшне, це було другу ніч, це було 5-го. 6 березня ми прибралися, мене там недалеко від цього знаходило, ну, житло було батьків, будинок їхній. І нас врятувалося було 10 чоловік. От, я запропонував сховатися у батьків, в батьківському будинку, який був там десь пів кілометра від того місця, де ми ховалися. Ну, ми забігли ще в цю Ласточку. А Ласточка — це був досить база така непогана. Там і перед самим боєм саме мали годувати солдат, і в столовій було накрито, це моя дружина там допомагала. Було накриті столи, так все залишилось на столах. Тобто на добрі півсотні людей, тобто їжа, це все стояло. Страшно було. Все зруйноване, а стоїть їжа. Ну, ніхто не взяв. І ми вирішили, взяли продуктів в столовій і перебралися в будинок батьків. Я відкрив, зайшов, дуже зраділи, всі зайшли.
Зв'язку не було, світла вже не було, був тільки газ. Тому я кажу, давайте продукти всі, що ми взяли, ми поставимо на літню кухню. У батьків там літня кухня була. Дуже зрадів, коли відкрив літню кухню і бачу, що мій батько молодець, всі які були пляшечки, бутильки, він все понабирав води. А в них там плита на дровах, у них досить гарно батько зробив, там банька, все. То я кажу своїм, що ми тут зможемо жити, тобто, ну, є, на дровах можна розігріти, їжу ми трошки взяли. Це все їжу розкрили, ну, було досить дуже холодно було. От. І я на столі в літній кухні поклав дві палки ковбаси свіжої, які був забрав. Це чому так уточнюю, тому що далі буде ця ковбаса, може, не знаю, врятувала, не знаю як. Ми зайшли в будинок, нагріли чаю, кави, всі 10 чоловік сіли, познайомилися, тому що всі ж ми були незнайомі, просто люди прості якісь з Ірпеня зібралися, захищати були тероборону. От. Поспілкувалися, попили чаю. Ну і я кажу, хлопці, давайте там розполагайтесь у батьків, там розміщуйтесь, бо якось всі перезулися, перевзулися в капці, зайшли в кімнату, а ми з дружиною зайшли в маленьку спальню, така у батьків є. Спілкуємося, і я краєм ока бачу якийсь рух на дворі. Повертаюся, і в мене, чесно кажучи, волосся просто зашивилось. У нас по дворі бігають російські десантники. Ну, не в нас, а це батьківський будинок, ну, наш. І десантник біжить і засовує собі так за шиворот ці дві палки ковбаси, що я був залишив на столі. От, я крикнув своїм, а двері я зачинив перед цим, як ми заходили. Я крикнув своїм, що лягайте всі, бо росіяни тут. Ми попадали на підлогу, ну, врятувало те, що були штори і була тюль, і ззовні не було видно, що хтось є в будинку. Росіян було, мабуть, солдатів 10. Всі були слов'янської національності, дуже добре екіпіровані, дуже добре, тому що я звернув увагу, що в них і фонарики там на шльомах, і добре, не як босяки. Потім ми коли попадали, вони побігли до вхідних дверей, спробували виламати їх, нічого не вийшло, вони перейшли на другу сторону будинку, росіяни, ну і крикнули, що є хтось в будинку, ми ж тихенько сидимо. Я стріляю, він вистрілив у вікно в кухні, це скло посипалось. Потім почав вибивати далі це вікно. Посипались вазони, там стояли бабусині. Все це на підлогу. Це був, мабуть, найстрашніший момент.
Вони нас не бачили, вони не знали, що є хтось в будинку, тому що вони лізли на кухню, а нас там не було. А потім ми почули, були спочатку якийсь жіночий крик: «Не надо, не надо, пожалуйста», і так, наче хтось рота затулив. Десь із сусідів там якусь щось з людиною, мабуть, зробили. А потім уже, як він, мабуть, ну, ми це ж не бачили, ми в кімнатах були, ми ховалися. Він хотів, мабуть, через вікно залізти, потім крикнув этот: «Я хочу видеть твои руки, покажи мені свої руки». Хтось, мабуть, вони когось зловили і відволіклися просто, щоб залізти в це вікно. Я не знаю, яким чином, ну, це якась Божа сила, за нас молилися, може, батьки всі. Що вони просто не залізли в будинок. Вони відволіклися на якусь людину, чи що вони його там заарештували і кудись потягли. А в сам будинок якимсь дивом вони просто не полізли. Розстріляли вікно, але не влізли. Ну, в батьків досить скромний будиночок, може того, що вони подумали, що там, може, нема чого взяти, не знаю. Ну, якась Божа сила їх відвернула, не полізли вони. Але вони проклали через, вони так хитро зробили, що у нас район такий Синергія, той, що найбільше постраждав був від них, що вони розстрілювали висотні будинки. Вони там знаходилися їхні, мабуть, мінометники, тому що я, ну це зараз вже так трохи я здогадуюсь, що це так були міни. Вони знизу вверх стріляли міни, і вулиця вся, на якій жили батьки, вона прострілювалась, тому що міна як летить, вона так ковзаючим таким по асфальту раз і засипає осколками двори, калітки, у людей забори. Вони самі не ходили по дорозі, вони проклали собі шлях через двори. Вони взяли у батьків драбину, поклали на внутрішній забор, на тин. З тої сторони теж від сусідів поставили, і так вони ходили туди. На дорогу вони не виходили, тому що самі ж її прострілювали. Тому що стріляли до вечора. Ми, звісно, всі лежали, пошепки спілкувалися, не знали, що буде. І вони зробили патрулі, які ходили під вікнами. Вони не здогадувалися, що ми є в будинку взагалі. Вони ще чули ми, як жалібно сковичали собаки, вони пристрілювали сусідських собак, а самі ходили зі своєю собакою. В них була собака. От. І патруль ходив якийсь певний час там. Здається, якщо я пам'ятаю, то раз в годину, і вони під вікнами проходили з собакою. Ну, Ми затихали, взагалі старались навіть не дихати. Не знали, що буде далі, як далі робити. А так, мерзнучи, в будинку з розбитим склом ми пролежали ніч. Ну, це жахлива була ніч. Чуючи, що кругом цілу ніч танки, які пройшли були, вони стояли під лісом, переулок Глінки таким, там їх штук 20 стояло, є такий в Ірпіні. Це сама крайня піщана навіть дорога за Ірпенем. Далі йде ліс, і далі вже йде річка і на Київ. І вони гепали по черзі, по два танка. Ну, багато пострілів зробили, тому що від кожного пострілу, це, рахуйте, від нас там, ну, від сили 100 метрів від будинку, то будинок здригався навіть від цих пострілів самих, які вони стріляли десь в сторону Києва, в напрямку Києва, в ту сторону. От. Потім ми порадилися і вирішили, що треба тікати звідси. Ми тут не пересидимо, не переживемо, рано чи пізно вони нас знайдуть. В той район, де ми були, де батьківська хата. Я ж там практично з дитинства знаю всі вулички, перевулочки. Був один момент дуже важливий. <clears throat> То, що коли я евакуював дочку свою, вона мені всунула в карман ключі від свого будинку. А її будинок знаходиться, ну, скажімо так, орієнтовно, ближче до Машторф. Це такий район, теж, який страшезно постраждав, але він ближче, ну, в напрямку, куди нам треба було тікати. От. Тому ми вирішили, що ми будемо бігти в цей будинок моєї дочки. Я сказав, щоб передяглися, щоб все зелене з себе зняли, щоб не було зеленої форми, щоб виглядали як справжні мирні мешканці. У нас було три пари з жінками і ще троє хлопців. От. Ми так домовилися, що будемо бігти так на відстані так 5 метрів один від одного, щоб не загубити, бо вирішили бігти саме ранісінько, ще коли темно було. От. Щоб не толпою, начебто, щоб не звертали на нас увагу, якщо хтось побачить. І вибігли, побігли, вирішили ми бігти. Криничка є там така в Ірпіні, мимо неї до будинку моєї дочки. Лісок, через лісок. Тоді, звісно, що зеленки не було, дерева стояли голі, абсолютно все було видно, але ми вирішили бігти, як тільки пройде патруль. В 6 ранку пройшов патруль мимо нас, і ми в 6:10 вибігли. І через лісок побігли в напрямку кринички. І коли ми вже були на півдорозі, вибігли на галявину, там стояв російський танк.
І танкісти двоє сиділи на гусеницях, один на башті стояв. Ми були повною несподіванкою для них, як і вони для нас. Ну, вони для нас взагалі було жахом. Ми, ну, не надіялися нарватися, звісно, на них. Але ми спочатку зупинилися, а потім кажу пошепки, що біжимо далі. Вони звернули на нас увагу, що може з жінками, що може на нас нема форми, що на нас этот. Ну і просто спостерігали за нами, хоча, ну, логічно, що може якби хтось із них крикнув чи вистрілив, то звісно, що, ну, не будемо загадувати. В черговий раз просто за нас, якщо хочу сказати, хтось молився гарно, що ми мимо них пробігли, вони не подали вигляду, що вони щось збираються з нами робити, на нас дивилися просто стоячи, сидячи на броні. Ми пробігли, добігли до будинку дочки, там я відкрив калітку, забігли. От. В будинку ми передихнули, передихали, ну це, рахуйте, там трошки більше кілометра, може 1,5 кілометра. От. Випили там досить багато води, зібрали знову збори такі і думали, куди нам далі тікати. Тому що, значить, зв'язку вже давно не було, а з мереж ми прочитали, що ірпінчани збираються на Садовій в нашій ірпінській лікарні. Ну, а так поспілкувались між собою. Все-таки я кажу, що не треба в лікарню. Це на даний момент, якщо лікарня їми захоплена, то ми вже знаємо про їхню підступність росіян, що мирні жителі будуть їхати в першому автобусі, а вони в другому поїдуть на Київ. Тому вирішили, що це не гарна ідея, будемо добиратися самі до мосту. Ну і тут було, мабуть, саме найстрашніше, що я бачив у своєму житті. Коли ми <clears throat> вибігли від будинка дочки, то бігли через зруйновані, сплюндровані мирні будинки. Це все горіло, диміло, тобто воно було стільки розстріляно. На вулицях <clears throat> лежали мертві люди. Мені навіть зараз важко говорити. <clears throat> Ну, в голові це ніяк не вкладалося. Суть в тому, що виглянула якась людина з двору, каже: "Дітки, куди ви біжите?" Там є така центральна вулиця в Ірпіні, університетська. Каже, вона вся прострілюється з нашої сторони, з їхньої сторони. Тобто там, ну, перейти їй неможливо. Каже, якщо ви на ту сторону переберетесь, ви виживете. Ну, ми своїм жінкам кажу: "Дівчатка, давайте будете бігти так, як ніколи не бігли в житті". Ми перебігли.
по вуличкам. Почали добиратися через перевулки, провулки, я ж це весь район знаю, таким, що більш глухіше. Бігли, я своїх всіх настроїв так, щоб було правильно, що біжимо під самими заборами, ніхто не оглядається, ніхто не біжать тільки за першим. Не відстає, ніхто не зупиняється. Так довелося, щоб врятуватися. І коли вже ми, житловий сектор практично закінчився, теж там люди виглянули, кажуть, що вчора був обстріл і загинула сім'я. Це було, ми тікали 7 числа, а 6 числа вони мінометами накрили Романовку і загинула сім'я, яка пробувала врятуватися. Ну, я кажу, що люди, якщо буде обстріл, то повернемося назад. І так ліском ми вибігли до мосту, і по бокам були струмки з людей, які теж рятувалися. На мосту були і наші солдати, і перед мостом, коло водоканалу були їхній блокпост. Людей дуже багато було, дуже. Але коли я 5 березня садив своїх батьків, то автобуси стояли в Романовці, ми їх садили в автобуси, то зараз ніяких автобусів не було, це все було вже зруйновано, повністю територія обстрілювалась, тому тільки один якийсь безшабашний мужик возив на бусику грузовому людей. Він возив їх ближче туди, на середину дороги між Романовкою і Києвом. Там вже стояли автобуси, щоб в межах недосяжності їхніх мінометів. Так ми рятувалися, дякуючи. Доля потім закинула нас в Івано-Франківськ, де я ніколи не був. Завжди мріяв поїхати, але не довелося. А так, доля так завела. Дякую людям всім франківчанам, які нас добре приймали, допомагали чим могли. Тому що в нас нічого не було, щоб жодного росіянина нога не ступала на нашу землю. І в мене зараз <clears throat> несприятливе відношення до людей, які спілкуються російською мовою. Хоча я ніколи не мав ніяких проблем, я спілкувався двома мовами взагалі. Дружина в мене російськомовна взагалі. Ну, зараз це отак. Ну, це дякуючи Путіну, дякуючи тим, що вони в лапках, дякуючи, що вони таке зробили з моєї держави. А перемога – це коли буде чиста вся Україна, вся Крим. Я дуже, до речі, люблю Крим, я його весь об'їздив, знаю всі доріжки. Для мене кожне літо раніше було це відпочинок, тільки Крим. Тому Крим вважав свій до 13-го року.
І багато можу про Крим розповідати, багато красивих місць, багато фотографій. Я дуже любив це. Я возив своїх батьків у 12-му році, начебто знав. Я взяв був батьків і провіз їх круїз по всьому Криму. Від півночі через ЮБК, Севастополь, Балаклава і так далі. Просто будинок сплюндрований був батьківський. Мій абсолютно, на перший погляд, все було добре. Дякуючи Богу, тобто, в мене так. Будинок дочки, там взагалі жахливо. Це там, де я кажу, що ми бігли. Є такий район Машторф. Там взагалі, ну, от їхній будиночок, а в радіусі, мабуть, 500 метрів все знищено. Взагалі руїни. До цих пір. Тобто там я їм <clears throat> дочці теж казав, що вони не поверталися. Після ми приїхали у квітні місяці, і дочку я умовляв, що вони не їхали. Вони теж в Франківську залишились. Я умовляв, що вони не їхали, тому що їм робити теоретично, ну, там навколо одні руїни. От. Це все, двір, машина, все, сараї, гаражі, це все спалено, ну, настільки методично і видно, що це не випадково, да, просто випадково там би знесло кут, а то кожна міна, в мене зберігається хвостовик 120-мм міни, який знищив гараж у моєї дочки. Там було все. Тобто там вона мене досить комп'ютером займалась, в неї гарна була машина. Це все було, ну, ховали в погребі гаража, але 120-мм міна – це жахливо. Це все вигорівши, це все згоріло, велосипеди і так далі. І навіть побутові всі речі були складені в сараї, тобто зараз у них, вони живуть там, їхній будиночок взагалі чудом вижив там в цьому пеклі, яке навколо творилось. Тобто там нема ні заборів немає, ні гаражів, ні сараїв, ну це все просто руїни. Ми вас ненавидимо. І кожен загине, хто прийде на нашу землю.